Друзі, всім привіт з коті комнати. Я вам зараз быстренько покажу нашу коті комнату, яка знаходиться знизу. Тут у нас стоять клітинки. Це в нас не больной кот, а очень даже здоровий, только без одной лапки, скажи, да, зайка? Поставила клітинку просто, він сюди заходить, спить, думає, що це його такий домик. Зараз я вам быстренько покажу котика, який попав у нас в капкан, і ми тиждень тому його рятували разом з вами. От, а це ми його забрали вже додому. Як стан нашого котика? А ну не... <laughs> Зайчик мій, не бійся. Оділа йому цього воротника, бо він собі вилизує рани. Рани. Нас робили дві операції, ми були неділю на стаціонарі. Я вам не хочу показувати, але там, в общем-то, три отвори, в які я вливаю раз в день левоміколь. Кіцюнь, кс-кс-кс-кс-кс. Повернись, ти на мене образився, да? Повернись, кажу. Ти на мене образився, да? Ну не ображайся. Покупати срочно треба його, бо знаєте, як котик, ніколи не від глиста не давали, ніколи нормально не годували, ніколи не обробляли від бліх. В общем, весь якийсь він себореї, який вся перхоті, його треба срочно буде, як все вже вийде, покупати. Трошечки там вилизує собі ранки. От, так я йому оділа колпака. Апетит у нього хороший. Здали ми аналізи йому в клініці общої біохімії, у нього трошки підшлункова, то він зараз на лікувальному кормі. Так, лягай, я тебе не лякаю. Лягай, лягай, синочок, лягай. Кисюня мій, лягай. Зайчик мій, ты что, ну совсем, сказать, делал на меня этот колпак. Бачите, от перхоті аж білий весь. І така шерстка, наче жирненька. В нього анемія була сильна, да? От потери крові. Мій малесенький такий. Мій малесенький. Потім хочу показати вам Розаліндочку, яка живе у нас теж в цій комнаті. Дивіться, яка вона класна дівчинка, да? Майбутні господарі, придивляйтесь до неї. Вона у нас в Польщу збирається їхати. Карантин у неї 3 місяці. В общем, вилизує, хоче бути красавицею, да? І я хочу своїй підписниці Олечки показати її рижиків. З рижиками все добре. Це один рижик. Рижуля! Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Красавчик. Це другий рижик. Боже, які в мене окна. Прийде весна, буду великою хазяйкою. Буду мить окна, стирати, скажи, да? Це другий рижик. І Олечка. Ось у нас третій рижик. Бачите, який? Рижик. З рижиками все добре, так що не переймайтесь. Це моя підписниця. Не було куди дівати котики, вона мені позвонила, попросила, і котики у нас зараз знаходяться. Було 4, зараз 3, одного прилаштували.
А це моя покупательниця прийшла до мене і теж сльозно просила, щоб забрала з-під ларька я котика. Котик здоровий, класний, звати його Лучик. Він у мене довго в клітці сидів, скажи, бо він дуже такий неконтактний. Але я його випустила в коті комнату. Блін, вообще. Ну, мене тільки оце боїться, я зайшла, він мене боїться. Кс-кс-кс-кс-кс. Ксюня, йди сюди. А так згуляється, бачу, з котами на подоконнику сидить, скаже, на птічок дивиться, да, зайчик мій. Так що такий ще в нас Лучик живе в коті комнаті. Іди сюди. Рижуля, оце бояться мене вообще. Іди сюди, сказала. Іди сюди. Так, тут живе, по-моєму, 22 котика. 21. Вчора дівчинку забрали, Мішель нашу забрали. Одвезла я до своєї парикмахерші. Казала, їсть з переляку, верніше, з переляку не їсть, але дуже, скаже, ласкава. На старості год, каже, дождалася ласкову кошку, а то, каже, одні дикуни були. Так що отак вони в нас живуть. Кисюнечка, ти, мабуть, попить би хотів би, да? Давай я тебе зниму, давай, я тебе зниму їй. Давай, мій зайчик малесенький, давай. Давай, мама, зниме тобі, давай. Це щось, скажи, ти на мене напялила. Вообще так. О, все, красавчик. Все, іди. Іди, мій малесенький. Ай, ти будеш какусять, да? Какусять будеш, зайчик мій, какусять. Ну давай. Давай, мій малесенький, ці пісюхать, умничка моя. Йому ж не одінеш і я вже думала, може йому одіть. Ой, ну як це називається після стерилізації? Попонку. Але думаю, там же ж ножки голенькі. Пісюнчик мій маленький. Пісюн мій малесенький, такий пісюшкін такий, да? Дуже жалко цього котика, нікому я його не буду віддавати, буде він у нас. Да? Будемо його намагатися, доведемо до толку, скажи, і будемо намагатися прилаштовувати. Ой, ти мій бозя, яка пельхать, бозя, яка пельхать. Нічого, будеш скоро гарний, красивий кот. Покупаємо тебе. Тепліше трошки буде, він ранки затягнуться, да? Іди, зайчик, не треба виходити, не треба. А якщо загрібать, який умнічка, іди поїж ще. Ага, ще щось, да? Бачите, повністю в нього така рана, вірніше, шов повністю так і на животі, і аж сюди. В общем, оце тільки ця сторона в нього не зашита, а так повністю по кругу в нього все зашито. Давай я тобі поможу, давай, зайчик, поможу тобі. От так от помогла Таня тобі, да? Давай, какунька. І зайчик мій маленький. Ладно, не будемо йому заважати.
А це всім привіт від наших собак, які взагалі наглі морди живуть у хаті, да, Жора? І ще в нас там мишка під кроваттю спить. Топим піч, бо ще холодно. І це діляться за ці лежанки. Нам з Германії прислали лежанки. І це не можуть поділити. Да? Так що такий в нас вечір. Папа нас уже спить, скажи, да? Завтра ми їдемо на працю. От, Нікусю пустили. Так що так і живемо.